Вітаю! Сьогодні ми будемо малювати багато кольорових парасольок під дощем. Це буде вулиця, перехрестя, дощовий вечір. Багато людей із парасольками чекають на зелене світло. Трошки вище середини аркуша проведемо лінію. В верхній частині в нас буде місто, а в нижній частині парасольки. Не забуваємо про закони лінійної перспективи. Всі предмети, які ближче до нас, більшого розміру. Тому в нижній частині малюємо великі парасольки. А точніше, частину парасоль будемо малювати, тільки купол. Купол кріпиться на стрижень, нижній кінець якого ми тримаємо в руках, а верхній стирчить з купола. Буває довгий, буває коротенький. І від нього малюємо шпиці, завдяки яким парасолі має форму купола. Кожний наступний купол парасолі малюємо меншого розміру. Кінець стрижня нахиляйте в різні боки. Це потрібно для того, щоб показати динаміку нашого малюнка. Всі ці люди, ці парасолі, вони у русі, вони кудись йдуть. А у цієї парасолі уявимо, що кінець стрижня десь за малюнком знаходиться, тому від нього вже малюємо шпиці. Для зображення фону нам знадобиться коричневий, вохра і синій. Біля парасоль спочатку треба провести лінію кольором, а потім малюємо мазками, десь більше вохри додайте, десь більше синього додайте до коричневого. Змінюємо пензлик на менший і зафарбовуємо парасольки. По черзі, обережно. Найбільша парасолька в мене буде синього кольору, ультрамарин, і будуть ще повторюватись кольори. Тут я вирішила намалювати одразу тінь між шпицями купола парасольки, але це не обов'язково можна зробити після того, як ви всі парасольки зафарбуєте. Буде в мене ще одна синя парасолька. Будуть кольору морської хвилі або смарагдового зеленого, блакитна. А ще ми до цього смарагдового кольору додамо червоного і будуть бордові. І одна червона, малинова або рубінова.
Тонким пензлем чорним кольором намалюємо верхівки стрижнів. У більшого купола більша верхівка, у меншого, звичайно, менша за розміром. Не забуваємо їх нахиляти в різні боки. Тепер можна намалювати і шпиці. До кожного кольору вашої парасольки додаємо трошки чорного і малюємо шпиці. Змінюємо пензлик на більший, додаємо водичку тепер до цього нашого темного кольору і в деяких місцях промалюємо тінь на парасольках. Можна трошки підсушити малюнок феном і тоненьким пензликом білою гуашшю промалюємо відблиски на верхніх частинах стрижня, на шпицях. Це відблиск від світла, яке потрапляє на мокрий купол парасольки. Зазвичай ми собі уявляємо, з якого боку світло, але тут можна відблиск малювати де завгодно, тому що це місто, ліхтарі з різних боків висвітлюють вулицю. Все, парасольки більше не чіпляємо, переходимо до малювання самої вулиці. Тобто ми будемо малювати ватною паличкою різними кольорами світло від вікон будинків, від вітрин крамниць, від фар автівок. Це називається ефект боке, коли ми бачимо це світло нечітке, зображення його нечітке, тільки плями кольорові. Якісь плямки будуть маленькі, якісь трошки більшого розміру. Можна використовувати інші кольори.
Ми малюємо дощовий вечір, тому вологим, широким пензлем розтягуємо ці плями догори, зволожуємо пензлик і знов розтягуємо, щоб показати ефект саме дощу. Сильна злива і всі кольорові плями розмиваються ще й дощем. Ефект від дощу ми намалювали, а тепер малюємо сам дощ. Беремо лінійку, профарбовуємо торець лінійки, прикладаємо і робимо так багато-багато відбитків. Можна трошки змінювати нахил, але не сильно. На все добре, до нових зустрічей!